Невеличкий огляд по найвідомішим кушонам Missha для того, щоб ви якомога краще орієнтувалися, який саме кушон підійде саме для вашого типу шкіри. Почнемо з червоного кушона Velvet. Це кушон має матовий фініш, у нього така дуже легка формула, забезпечує природне матове покриття, при тому не обтяжуючи шкіру. Покриття в нього середнє до щільного, воно добре приховує недоліки шкіри та надає такий оксамитовий вигляд і не створює ефекту маски. Також цей кушон контролює виділення шкірного себуму, зберігаючи матовість протягом дня, тобто він ідеально підійде для жирного та комбінованого типу шкіри. Наступний це кушон Cover Lasting, він такий напівматовий, текстура в нього досить легка, вона розподіляється по шкірі і створює таке гладке і рівномірне покриття. Цей кушон добре використовувати саме влітку, бо в нього досить стійка формула, висока стійкість до поту та себуму, тобто формула ідеальна для використання в умовах такої підвищеної вологості та спеки. Високий сонцезахист SPF 50 та підходить абсолютно для будь-якого типу шкіри. Покриття у цього кушона середнє до щільного, чудово приховує недоліки та вирівнює тон шкіри. І наступний це зволожуючий кушон Moist Up. У нього формула збагачена зволожуючими компонентами, які підтримують зволоженість шкіри протягом дня, але при тому він має матовий фініш. Покриття в нього легке до середнього, створює такий природний вигляд без важкості. Текстура легко наноситься, забезпечуючи комфортне носіння протягом всього дня. І він просто ідеально підійде саме для сухого типу шкіри. І також, як і всі кушони, він має досить високий рівень сонцезахисту SPF 50.